Добрий день! Сьогодні ми працюємо над темою питання where, де, де щось знаходиться. Розглянемо перші, першу частину урока тринадцять, Lesson thirteen. І у нас є перше запитання. Where is the girl? She is in the room. Відповідь. Де дівчинка? Вона в кімнаті. Правила вживання дієслова to be, бути, у теперішньому часі ми вивчили. Коли в нас третя особа дівчинка, третя особа однини, дієслово to be буде мати форму is. І зверніть увагу, завжди після питання where стоїть дієслово перед підметом. Кожне е, англійське запитання будується таким чином, що перед ним, перед підметом стоїть дієслово. Тобто підмет у нас the girl, is буде стояти перед підметом, і самим першим буде стояти питання where. Where is the girl? Коли ми пишемо відповідь, спочатку ми ставимо підмет she, тобто е, іменник е, the girl ми змінюємо на займенник she, вона, вона знаходиться in the room, у кімнаті. She is in the room. Слідуюче запитання. Where is your book? Де твоя книжка? У нас новий займенник присвійний your, твій або ваш. Книжка, третя особа однини, вона, предмет, it, займенник it. Where is your book? Де твоя книжка? Знов таки нагадую, where і після where стоїть у нас дієслово. Книжка вона, тому також буде is. Where is your book? It is on the table. It, книжка, займенник it. Where is the table? It is in the house. Де стіл? Where, потім is і підмет. У відповіді навпаки підмет it, потім дієслово is і де знаходиться in the house. Слідуюче питання. Where is the house? It is in the garden. Знов таки нагадую, запитальне слово where, потім дієслово is і про що ми питаємо? The house. It is in the garden. It, будинок, у нас іде займенником it і It is – підмет і присудок. In the house – це в нас обставина місця, де знаходиться будинок. Він знаходиться у садку. Далі. Where is the boy? He is in the garden. Ну, питання, так як є попередні, тільки тут у нас хлопчик the boy – це третя особа однини, але це хлопчик, людина, тому буде займенник he. Ми пам'ятаємо. He is in the garden. І зверніть увагу на наступне запитання. Тут у нас стоїть запитання where, а потім іде дієслово are. Тобто дієслово to be бути у другій особі має форму are. You ми перекладаємо ти або ви, але граматично е, всі правила відповідають множині. Тобто, якщо в нас you і ми перекладаємо на ти, то все рівно дієслово буде are як на множину. Where are you? Де ти? I'm in the garden too. Я також у садку. І тут уже у нас іде перша особа однини займенник I, тому дієслово to be буде мати форму am. I am. Значить, у перекладі where are you буде у нас займенник ти. Де ти? Я у садку. <clears throat> Далі, where is your pen? My pen is on the table. І у нас є ще один присвійний займенник my. Мій. Where is your pen? Де твоя ручка? Your. My pen. Моя ручка is on the table. Моя ручка знаходиться на столі. Тобто моя ручка на столі. Пам'ятаємо, дієслово є, знаходиться, ми можемо не перекладати, воно у нас в перекладі може не йти. Просто так і кажемо, моя ручка на столі. Але в англійській мові дієслово повинно бути обов'язково знаходиться. Моя ручка, my pen is знаходиться on the table на столі. Далі речення йдуть схожі з попередніми. Ми їх тільки прочитаємо. Where is the copybook? It is on the table too. Where is the goat? My goat is in the garden. Where is your house? My house is under that tree. Дякую, до побачення.